Слуги народу вирішили розглянути ситуацію і зробити, знаєте, такі слухання у найгірших е, традиціях комуністичних трійок, де людину оголошували винною тільки тому, що вона не подобалася совєтській владі. Петро Порошенко не подобається слугам народу, і відповідно вони влаштовують полювання на відьом, що ми бачимо протягом останніх кількох тижнів, і цей діагноз у них загострюється. Але, знаєте, найстрашніше тут в тому, що це все бачать наші західні партнери. Український парламент не може передати військове П Д Ф О напряму бригадам, щоб вони забезпечували тим, чим їх не може забезпечити держава, тому що слуги і їхні прислужники крадуть безбожно. У нас, виявляється, не можуть посадити або притягнути до відповідальності тих, хто постачає неякісні міни на передову. У нас корупціонери і державні зрадники ходять собі спокійнісінько на засідання Верховної Ради, але лідер опозиційної фракції виявляється найбільшим ворогом.